Привіт усім! З вами Вуду. Наприкінці року завдяки незламним енергетикам ситуація з електрохарчуванням покращилась, тож у моїй темній печері з'явилось стабільне освітлення. А це означає, що гарний відеоряд з чудових ігор відтепер періодично замінятиме ось це. Мої вам співчуття. Та це відео не про мене. Знаєте, де ще покращилась ситуація? У російських виробників чорних пакетів для сміття. За це ми, звісно, дякуємо Збройним силам України. А оскільки це канал про ігри, то давайте все ж поговоримо про Стім. В одному зі своїх минулих відео я закликала глядачів переходити на український інтерфейс та пояснювала, чому це важливо. Якщо не бачили, то для вас посилання з'явиться у верхньому куточку. Інші блогери теж закликали до таких дій, і статистика ігрового магазина Гейба Ньюела показує, що наші заклики не були марними. Серпень – тридцять дві сотих відсотка, вересень – тридцять чотири сотих відсотка, жовтень – тридцять шість сотих відсотка, листопад – сорок три сотих відсотка. І цей факт неабияк мотивує мене далі робити відео. А ще більше мотивації додають мені мої патрони. Їх мало, але вони кльові. Дякую! І окрема подяка вам, Остапи, за вашу фінансову підтримку. Ви мій перший патрон. От прям з січня на каналі знову будуть огляди ігор, обіцяю. Можливо, навіть розкажу про щось мобільне. А до того часу є важливе питання, яке нам варто обговорити. Ви, мабуть, чули про крутий рогалик Hades? Це той, в який досі грає п'ятнадцять тисяч людей щоденно лише в Стімі. Якщо так, то ви, мабуть, знаєте і про анонс другої частини гри. У першої частини відсутня українська локалізація, а у анонсованому продовженні досі немає визначеного переліку мов. Тому це найкращий час, щоб створити тему для обговорення спільноті гри, в якій варто закликати розробників додати українську. У Hades два така тема вже створена, і вона неабияк жваво коментується. Тож і я вас прошу знайти хвилинку, щоб долучитися своїм коментарем на підтримку створення офіційної локалізації нашою рідною мовою. Також схожі теми я вже бачила і в Hogwarts Legacy та Nightingale. Долучайтесь, коментуйте. Важливо показати розробникам, що нас багато. Нас не подолати. І додавання бодай українських субтитрів до гри є фінансово обґрунтованим рішенням. Всі посилання я залишу під відео. Важливо розуміти, що такі теми варто створювати або в лише анонсованих проєктах, або в таких, що перебувають у ранньому доступі. Адже після релізу гри вже важко обґрунтувати доцільність витрати коштів на створення додаткової локалізації. Якщо це, звісно, не гра-сервіс з дорожньою картою підтримки та розвитку на десять років вперед. А якщо ви хочете бачити рідну мову у старих, але улюблених іграх, то тут же варто звернути увагу на ентузіастів, таких як пані Аліса, яка зараз робить фанатський переклад для першого Mass Effect. Підтримуйте таких неймовірних людей лайками, коментарями, добрим словом та копійчиною. Це дуже круто бачити, коли твою ініціативу підтримують інші.
Також я хочу нагадати, що підходить до завершення зимовий розпродаж у Steam. У вас ще є час купити цікаві ігри по привабливим цінам. От як, наприклад, український інді-проект Time Loop Sing Again Beach коштує всього сто п'ять гривень, огляд якого я робила нещодавно. Одна з моїх улюблених ігор Detroit Become Human коштує триста тридцять шість гривень. А от гру року Elden Ring Steam віддає всього за п'ять сотень замість вісімсот гривень. Ну і не забувайте, що до третього січня можна проголосувати за найкращі ігри двадцять другого року, адже за голосування вам подарують унікальні колекційні картки. Ну і про наступну новину багато вже хто чув, але не можу оминути її стороною. В Steam з'явився власний річний підсумок активності, який покаже, наскільки сильно ви ігроманили в двадцять другому році. Результатами можна навіть помірятися з друзями. Як ви бачите, особистого життя в травні і липні в мене не було. І, до речі, дивно, що в березні якась статистика взагалі є, бо сидячи в підвалі було не дуже зручно грати. А ця павутинка демонструє взагалі якісь дивні речі. Я люблю зомбі, це так, але я люблю котів. Чому так мало ігор про котів? Та я через того котика зі Stray канал завела. А виживачі? То чудова можливість підготуватися до реального життя, коли твій сусід...
Йобана, блядь, сня!
Мінус лише в тому, що такі ігри забирають дуже багато часу, але я вже в процесі підготовки оглядів на два виживача з українською локалізацією. Ну і ще одне, підтримайте наших хлопців та дівчат, розробників другого Сталкера. двадцять дев'ятого грудня вийшов трейлер «Серце Чорнобиля», і виглядає він ну дуже круто. Подивіться і напишіть на офіційному каналі розробників вашу думку. Бо там же в коментарі набігли мешканці болоти, кричать, що Григорович має додати в гру чоловіческий язик. Якими ж цинічними потрібно бути, щоб питати про російську мову у грі, команда розробників якої втратила свого геймдизайнера на війні з Росією. Спочивай з миром, Фреш. Дякую, що боронив нашу землю. Дуже хочеться у кожного з таких узьких спитати, чи будуть вони хуй, але і так бачу, що будуть. Ну і на кінець я хочу привітати вас всіх з Новим роком. Ми вижили і не поїхали кукухою. Наче. Бажаю, щоб у наступному році в нас з'явилось нове офіційне свято – свято Великої Перемоги. Ну і не забувайте допомагати армії, щоб наблизити нашу перемогу. Дякую, що ви зі мною, а з вами була Вуду, і до зустрічі!